Учнівське самоврядування Торчиновицької гімназії вітає всіх з прийдешніми різдвяно-новорічними святами, з Різдвом Христовим і новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Висловлюємо сьогодні нашу шану, вдячність і підтримку нашим відважним воїнам Зе Се У, які щодня стоять на варті миру, захищаючи нашу рідну землю і дарують нам можливість святкувати і радіти. Дуже хочеться, щоб вони відчули нашу любов, тепло і підтримку.
Доброї вам днини, люди, хай цей рік щасливим буде. Дві тисячі двадцять четвертий хай минає, всі незгоди забирає.
У молитві руки ми складаєм щиро, просимо не злота, просимо всі миру.
Пошли миру дітям, пошли щастя Боже, хай Різдво Христове всім нам допоможе.
Вам вітання, українці, працьовиті і незламні, разом ми не поодинці, мир і спокій у торбинці.
Щедро миру в Україні ми попросимо в молитві, щоб добро було в родині, щоб перемогли ми в битві.
З Різдвом Христовим і новим дві тисячі двадцять п'ятим роком!